Всім привіт! З вами Пашка та канал про бджільництво ПАСІКА UA. Ось сім'я, яка зайшла в ройовий стан. Ось рамка, на якій є маточники з молочком. Ось ці три маточники. І зараз буду я виводити сім'ю з ройового стану, не розділяючи її. Отже, для початку шукаємо матку та садимо її в кліточку.
Бджілок мало. Зараз подивимось на другий.
Ось матку закрили в кліточці. Зараз ми відкладаємо її в сторону і всі рамки почнемо стряхувати. Потім рамки, весь розплід віддамо слабим сім'ям. Починаємо. Тепер ми ставимо пару рамок і ложимо кліточку з маткою поверх рамок. Закриваємо вулик і дня через три, ну мінімум два, вони почнуть тягнути язики. І ми просто відпускаємо маточку і ставимо сушняк або вощину. І таким чином сім'я вийде з ройового стану. Ну а на цьому все. Ставимо лайк та підписуємося на канал. До зустрічі!